Витвір мистецтва. Як витвір мистецтва за невеликі кошти. Давайте переглянемо. Це відтінки, вкраплення коричневих відтіночків. Прийдіть, будь ласка, ближче, ми вам покажемо, як ця ниточка красивенно переливається. Це йде ниточка хамелеон. З одної сторони вона світліша, а з другої темніша. І, до речі, ця ниточка йде 3D. Подивіться, будь ласка. І якщо у вас є вставки коричневого, якщо у вас є сіре, можете не переживати. В будь-якому випадку він підійде під любі інтер'єри. Під коричневе, тому що є вставочка коричневого. І він буде вам на контрасті. Сірі відтіночки будуть трошечки розбавляти вам усе ваш інтер'єр. Навіть не роздумуйте, розміри від 0,8 на 1,5 до 3 на 4. І ця краса буде у вас лежати і просто переливатися. Ви знаєте, що цей килим хамелеон. Показую вам, як він буде класнюче переливатися у вас вдома. Гляньте, будь ласка, зараз він до вас буде темною стороною. Ви бачите, да? І ми одразу же міняємо відтіночки. І цей килимочок одразу же стає світлішою. Тому звертайтеся, і ми зробимо вашу кімнату просто неповторною.